Всім доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий красунчик. Класний апаратик. Це Hitachi N X двісті сорок один. В ньому двадцять п'ять кінських сил. Рік випуску дев'яносто сьомий, другий місяць. А, що це за трактор взагалі? Це Kubota G L двісті сорок один. Вона ще може маркуватися як Hinomoto N X двісті сорок один, Hitachi N X двісті сорок один і те ж саме, вон стоїть двісті перша, така ж сама є і в двісті сорок один. Так, гума Bridgestone передня, його рідна. Задня Bridgestone. Ось такого стану вона під крилами. Все круто, все класно. Е, На відео здається, що немає ні потертості, ніяких царапинок. Вони є, але відео трошки не передає цього. То щоб ви не думали, що він просто в ідеалі. Ні. Пошкодження маленькі є. В ньому коробка U-Shift полугідравлічна, автоматика на задню навіску. Це все присутнє. Все, до речі, працює до, до єдиної мелочі. Напрацювання сімсот шістдесят дев'ять мотогодин. Це хто вірить, хто ні, чисто пофіг. Педалька ліва, педальки праві. ВОМ отбора потужності на чотири передачі вперед, одна назад, реверс. Ну, все точно так же саме, як і в Куботі. Кубота G L двісті сорок один. От. Быстрый разворот, повний привід, включаемый, функція А Д, блокировка заднього диференціалу, е, рычажок програмування задньої навіски по горизонту. Вот. Трехточка, быстросъем и быстро по подаче. Тобто безконтактно ви просто-напросто одіваєте фрезу без ніяких напрягів. Фреза. Це доукомплектували. Е, на ньому фрези не було. На ньому стояв генераторна установка, але багато запросили. І ми попросили, щоб вони її поміняли на фрезу. Ножики на фрезі. Ось такі, саблі такі здорові. Працює вона класно, тобто вібрацій нема, якихось там шкреботів, якихось шумів з неї немає. Але вона в такому стані, вона поверх своєї фарби, вона пофарбована ще якоюсь хернею. Ну, якось так.
Ось такий красунчик. А, покажемо з тої сторони. Ось гідроциліндр на навіску. Все класно з цієї сторони. Теж все хорошо. Тут понизу класненько. Ось так. З цієї сторони гума передня, гума задня. Не, ну комусь пощастить. Стан просто шикарний. Ось тяжкий. Якого стану. З цієї сторони та ж сама штука. Світло, поворотники, це все працює, це без ніяких нюансів. Так що дуга безпеки є, але дашка немає. Зараз дашки в дефіциті. Ми вон ставили отакі ось дашки. Зараз, на жаль, дашків, які приїжджають, ми їх продаємо. Там черга на два місяці. Так що, якось так. Кого зацікавив такий тракторець, будь ласка, телефонуйте. Я залишу номер телефону в першому коментарі під цим відео у нас на YouTube каналі. Всім добра, до побачення і миру нам.